Всім привіт! Насушили знову джерок. Ось такі, дивіться, з гірчичкою. Трошки гостренькі вони йдуть. Та з паприкою. Ці не гострі, дуже класні. Дивіться, які м'яско прям таке класні, не пересушені. Будеш пробувати?
Конечно.
Ну, пробуй. Класнючі, пахучі. А ці, дивіться, так. Ой, класне м'ясо взагалі. Дуже класне. Чисте м'ясо де. Смачнющі. Вартість джерок 140 гривень 100 грам. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру 068 87 87 87 4. Красота.